Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю, слухайте. Був один чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, наняв його виноградарям. І відійшов, коли ж настала пора винозбору. Послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде виноградар виноградника, що зробить з цими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм, чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Лютих любо, люто вигубить, а виноградник найме іншим виноградарям, щоб будуть давати йому свої вчасно плоди. Сьогодні в Євангелії перед нами відкривається якась дивна картина з цієї притчі. Незрозуміла. Чоловік дає людям виноградник, як американці кажуть, рентує, потім приходить брати за рент, а рентарі кажуть, ну. Відкидають перших слуг, других, потім в кінці кінців вбивають сина. Щось таке нелогічне.
Але це не є логічне на пер... це є нелогічне на перший погляд, але в цьому є глибинна логіка. А логіка життя кожного з нас. Тому що кожному з нас Бог зрентував, дав наше життя, щоб ми це життя якнайкраще прожили і вжили. Воно їм дане. Від нас нічого не залежало цього життя отримати. Бог його дав нам. Бог його дав нам певний історичний момент, не сто років перед цим, чи сто років після цього. Бог дав нам його в певних соціальних обставинах, тих, яких ми живемо. Бог дав нам народитися в певній нації, багато чого іншого. А от наша проблема саме полягає в тому, що ми не усвідомлюємо собі того, що Бог мені це дав. Я сприймаю це як закономірне, то, що мало б бути, а мало б не бути. Я міг народитися десь п'ятсот років назад рабом. Я міг десь народитися в Африці чи в Азії навіть теперішній час, в непростих соціальних, політичних обставинах. Але Бог дав мені, щоб я народився тут і тепер. Бог дав мені певні обов'язки, обставини, ситуації. І Бог очікує, і про це йдеться головна думка в Євангелії, що ми принесли якісь плоди. Звичайно, ми свідомі того, що приносять плоди, особливо для нас є подивом святі. Ми думаємо, що вони були якісь супергерої. Ні, вони були тими ж людьми. Деколи ми думаємо, що вони мали якісь ідеальні обставини, частіше гірші, ніж ми. Але святі – це були ті, які свідомі, що Бог очікує від них плодів. Не самі по собі вони давали ці плоди, але через ласку Божу, благодать Господню. І Бог очікує від кожного з нас приносити плоди. Вже тут і тепер, вже в тих обставинах, в яких є ми, вже в тому духовному, психологічному, фізіологічному стані, в якому ми знаходимось. Бо хоче, щоб ми щось діяли, робили і чинили. Перестаньмо чекати якісь особливих часів. Вони ніколи не прийдуть. Чому? Тому що вже є особливий час. Особливий час нашого спасіння, особливий час нашого плодоношення. Творім добро, приносимо плоди. Амінь.